Сьогодні Україна святкує славне свято. Це свято тих, хто згідний у будь-яку хвилину родину захищати і рідну Україну. Ви захищати у боях навчились все те, заради чого народились. Надію в поміч, щастя в порятунок, дай Боже віку довгого вам у дарунок. Наснаги, щастя, сили та любові вам до життя, до перемоги. Хай мир панує завжди і спокій навкруги. Будь-що тобі хай буде, солдате, до снаги. Хай множаться здобутки, життя хай процвітає, покровом Божа матір тебе хай огортає.
Спасибі вам, захисники вітчизни, усім, хто землю рідну боронить. В боргу ми перед вами аж до тризни. Хай Матір Божа вас усіх хранить.
Щодня я Богові молюся, щодня прошу у нього одного, щоб кожен з вас додому повернувся живий і здоровий, молю його.
Щоб кожна мати сина дочекалась, щоб батько рідну доньку обійняв.
Малеча мамі, татку щоб всміхались, щоб в мирнім небі журавель кружляв.
Згадаю всіх, я ставши на коліна, життя своє віддав хто у бою, за свою матір, неньку Україну, в скорботі голову свою схилю.
Заради щастя, справедливості і волі, заради світлої, ясної долі.
Спасибі вам за тихий мирний сон. Спасибі вам за те, що ви живі. Спасибі, янголи мої.
Всім тим, що життя не шкодують віддати, низький вам уклін і велика подяка.